Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І сьогодні хочу подивитися саме, що хоче сказати мені моя сила. І саме хочу на колоді. Колода ворожея. Поїхали. Нічого не думайте. Можливо, в когось були якісь підказки вночі. Отак мені йде інформація. Якісь місця ви посіщали вночі. І в мене мурашки. <clears throat> Що хоче сказати мені моя сила? Дивіться, як підказка вискочила. Вони кажуть про те, що ти звільнилася. Хтось був так, от вам вся інформація. Звільнилася від негативу. Ти звільнилася або звільнився від негативу. Знову ж таки, комусь у сні це буде точечно, не всім, але потім ви мені обов'язково напишете, або особисті, хто соромиться писати на публіку. Я також такого не люблю. Ну, я не пишу на публіку. Дивіться сюди, ви звільнилися від негативу, ви знайшли або місце сили у вісні, це буде точечно, або зустріли когось у вісні, ви зрозуміли, куди вам ходити, де ви набираєтеся, ви дійшли до источника, зустрілися з кимось там, побачення було, і ви зрозуміли, наскільки там чисто. Ви збалансували якісь енергії свої. Боже, це прекрасно, чесно. Оце перше послання. Ми його так і залишимо. Так, зрозуміли мене, так? Угу. Знову ж таки, так, поїхали. Що хоче сказати мені моя сила? Зараз, хвилинку. Ой. Каже, люблю тебе, прямо вискочила. Люблю тебе. І ми вас любимо. Також ми тебе любимо. Поїхали. Що треба знати? Що я повинна знати? Кожен подумає про себе, послання про себе. Що я повинна знати? <clears throat> Терпіння, кажуть тобі. Про що? Вони кажуть, знаєте, що трошки терпіння для тих, хто хворів. Тут буде у нас іти карти такі, ладно, будемо викладати, як є. Кажуть, трішки терпіння іще. І ти знаєш, що, можливо, хтось, от мене пішло, робив чистку, хтось ходив на міста сили, дійсно таки, і кажуть про те, що трішки терпіння, ти зцілишся. Повернеш собі от обмін, розумієте? Або ви сходили на місце сили і, знаєте, як от віддали якусь негативну енергію і взяли позитивну, тобто заземлили свій негатив, фізичний, емоційний, просто якісь ваші хвилювання, заземлили і повернули собі це в качестві зцілення. Розумієте, про що я кажу? Практики мене зрозуміють. Що ще треба знати? Так. Так.
Кажуть про те, що, дивіться сюди, конкуренти ваші, тут саме про що друг, давайте будемо дивитися, про що друг. По роботі ваші люди, які, в принципі, ну, з якими ви спілкуєтеся, кажуть про те, що у вас буде якась продуктивний проект, буде на благо вам обом. Розумієте? Можливо, хтось сумнівається, що треба вкластися чи не треба. Якась пропозиція по роботі. Вам кажуть, треба, придбай, і ти будеш, це буде на благо. Зрозуміли мене? По правосуддю, знову ж таки. Зрозуміли мене? Якщо комусь треба, почули мою інформацію. Ну, кожен зрозуміє, про що я кажу. Кому треба, той зрозуміє. Що ще треба знати? Що закінчується якась зрада. Навіть якщо це була зрада, ви знаєте, кажуть, що з цією зрадою ви зросли, прорвалися, стали кращими, і це також вам на благо. Зрадники теж повинні бути, тобто зрадники також будуть відкриті. І це я не про роботу, це все окреме сообщення. Зрада піде вам, приведе вас к успіху. Ви розуміли, про що я? Тобто ви або вчасно побачите, або от якось справитеся з цим. Зрозуміли? Доля. Так повинно було статися, це ваша доля. Можливо, ця зрада повинна привести вас до успіху. Зрозуміли мене, так? Про що я кажу? Не всі люди нам до смерті, так? Подарунок. Про що? Вам кажуть, що через телефонну розмову ви відкриєте якусь таємницю ворога, і це вам буде подарунок. Карти блоку. Про якийсь негатив, дівчатки, мальчики, тут уважно. Зрозуміли мене? Через якусь розмову ви дізнаєте якусь таємницю ворога, можливо, хтось робив негатив, щось почуєте. Або якийсь негатив про ворога, і це вам буде в подарунок. Ця інформація не повинна була вами бути почута. Хтось вам підкаже, вам ваші покровителі покажуть. Хтось, хто хворів далі, сковується хвороба, стабільність. Хто хворів, знову ж таки, тут було про зцілення, хто хворів, кажуть про те, що хвороба відійде, зрозуміли мене, і ви будете в стабільності. Кому актуально, ну це класно, ремісія, стабільна ремісія, розумієте? Отак я бачу. Ще. Знаєте, про що я вам скажу? Правда. Про те, що те, що вас руйнувало, ви заплатите. Можливо, хтось десь звернеться за порадою. Дивіться сюди, те, що вас руйнувало. І тут мені знову карта негативу лягає. Чому сюди воно резонує мені саме, зрозуміли мене. Те, що вас руйнувало, ви знайдете ключ і зможете, от, знаєте, як, от вирішити це питання або дистанційно просто, зрозуміли мене, або просто ця проблема від вас буде на дистанції. Знову ж таки, як я кажу, не за спасибо тільки бес платить.
Не за спасибо ви отримаєте якусь інформацію, ключ до чогось, те, що вас руйнувало, те, що вам не давало, отримаєте якусь інформацію, яка вас руйнувала, як її вирішити. І будете або дистанційно, або просто це вже буде від вас далеко. Ну, ви мене зрозуміли, тобто, так, зрозуміли. Далі. Да, отримаєте якусь сила, зробить вас, отримаєте якусь інформацію через лист, через сообщення, знаєте, ось інформацію в сім'ї. І ось, знаєте, це вас просто інформацію, яку ви отримуєте, приведе вас до зростання, ви відчуєте себе сильним, знатимете, куди рухатися вам далі, і це вам буде на благо. Тут карта сім'ї, знаєте про що? Або інформація в сім'ї, або, знаєте, як, або це вас зробить ще крепче. Отак. Зрозуміли. Про що документ? Давайте запитаємо. Ну, кажуть, що це буде те, що ви, та інформація, яку ви отримаєте, це буде правдива інформація. Знову ж таки. Знову ж таки, сестра, що? Конфлікти з сестрою залишаються в минулому. Тут може бути не саме про сестру, тут може бути, знаєте, про що ще? Про будь-які кровні, можливо, ця, знаєте, як, ця інформація, яку ви отримаєте, сплотить вашу сім'ю. Ви зрозумієте, де правда, де брехня, зрозуміли мене, і от всі ваші конфлікти залишаться в минулому. Із родичами, в тому числі, можливо, ви ще думали на родичів, а це не вони. І карта про те, що, знаєте, повертається благость додому, до вас. Класно. Ще що так, розкрийте інформацію, ту, в якій ви сумнівалися. Знову таки про те, що це буде не безплатно, а за гроші. Ну, прям таки. Так, але знаєте, що це поставить хрест на якихось ваших питаннях, які вас бентежили. Зрозуміли? Відкрийте таємницю. От якщо ви сумніваєтеся, брати чи не брати, брати. Тобто за гроші придбати інформацію, яка вам дозволить, грубо говоря, жити далі. Зрозуміли мене? Так. Це вам дозволить далі спланувати, як повернути, знаєте, те, що від вас було закрито. Отак. По страшному суду, по суду. Тобто ви зможете планувати життя далі, можливо, зможете якісь робочі моменти, що касаються сім'ї, зараз скажу, ну, спланувати своє життя далі, і що вам повернеться те, що у вас було відібрано по смерті. Зрозуміли мене? Тобто ви проставите всі точки над «і». Оце круто взагалі. Ще. Да, ви дойдете до источника, до істини швидко. І це вас, знаєте про що? Оце вас от воз'єднає якось сім'ю. Джерело, швидкість, перехід і брат. Тобто, ну, тут саме сестра, брат, це кровники просто. І та інформація, яку ви отримаєте, дозволить вам швидше налагодити контакти в сім'ї. Оце класно, чесно, прям супер. Далі. Приведе вас до добробуту. Пройдете цей урок і вийдете з цієї ситуації, яка вас обмежувала. В комусь ситуація з жінкою, розумієте? А ви думали, що вас обманюють. Отак, і в мене мурашки, боже, класно. Ще. Жінка, чоловік. Можливо, знаєте, помиритеся, знайдете консенсус із партнером, знову ж таки. Про що?
Рішення. Батько. Отут комусь треба звернення. Звернення комусь треба, дивіться сюди, звернення, щоб прийняти рішення, дорога, батько, щодо якоїсь поїздки. І це все вирішиться всередині сім'ї. Можливо, ви когось не хочете відпускати, і вам хтось дасть також підказку. Розумієте, порада через старшого, відьма. Про що? Спілка. Про що? Захист. Хтось вам підкажуть, як, знаєте, як себе захистити. Якась жінка, яка відающа, підкаже вам, як захистити будинок. Або як поїхати в дорогу і зберегти, ну, бути під захистом, щоб нічого не втратити. От тут вам підкаже відьма. Щось щодо поїздки з батьком. Батьком, ну, от, брат, сестра, батько. Тобто якась поїздка родичів. І тут вам підкажуть, як бути під захистом, саме через намір. Ну, це ну, маніфестації, кому відомо. Ну, це приклад я просто привела, щоб все було в порядку. Ще. Вибір ще. Ось, знаєте, ви якось ненавмисно щось очистите навіть, просто пообщавшись із цією людиною, ви або з наміром очиститеся, якісь стосунки. Зараз. От ви знаєте, тут навіть розрив, знаєте, про що? Просто піде рух там, де був застій. Тут розрив саме, от якось життя ваше закрутиться швидше. І це все буде, ви от пообщаєтеся, поспілкуєтеся, зрозуміли мене, і вам як підказка якась піде. Як правильно зробити рух, як правильно зробити вибір, щоб колесо ваше закрутилося. Щоб, ну, те, що стояло так, як, от, грубо говоря, як налагодити контакти в сім'ї дужче. Зрозуміли? Допомога прийде. Зрозуміли мене? Отак. Все, пораду. Такое, порада. Порада така, дівчатки, десь всередині себе ви обманюєте, що ви в парі. Давайте я візьму на іншій колоді. Про що? Десь всередині себе ви себе обманюєте, що ви в парі. Можливо, комусь треба. Я, головне, не, ну, не про сімейні стосунки, а більше про, ой, мурашки, зустрічання. От десь ви розумієте, що це не ваш партнер. Це взагалі точечно, окремо комусь. Зрозуміли мене. Про що обмана? Давайте подивимось, про що обмана. От, дівчатки, ви обманюєте, ви захищаєте, знаєте як? Вам кажуть про те, що у вас зовсім інший шлях. От це просто точечна інформація, комусь хтось повинен почути, хтось про це подумав зараз. Зрозуміли мене? І от кажуть про те, що десь ти себе обманюєш всередині себе, насправді ти відчуваєш, що ці люди щури, і що тобі з ними треба, що тобі треба зовсім іншим шляхом іти. Це точна інформація. Вони кажуть, аналізуй. Кому треба, той почує. Порада ще якась буде?
Порада ще якась буде? Порада. От, вони кажуть, що в тебе ти правитель свого життя, це чітко за останній триплет. Ти правитель свого життя, ти можеш це зробити, в тебе надможливості. Про що? А що оці встречі крадуть у тебе мінімум час. Зрозуміли мене? Залишай ці зустрічі, це ось за останній триплет, у минулому. Оці зустрічі вкрадуть твій час. Ти повинна йти або повинен йти своїм шляхом. Нехай все розвивається естественно. Зрозуміли мене? Пораду по загальному розкладу, це вже інше. Зрозуміли мене? Дайте нам пораду, будь ласка, по загальному розкладу. От знаєте, про що вам кажуть? Що свою роботу ви повинні робити в отшельничестві. От тут саме про роботу. От, тобто, чим би ви зараз не займалися, зрозуміли мене? Залишаючись в красі, в отшельничестві, тому що саме в отшельничестві, от в позитиві, це в плюсі, це коли ви розумієте себе, коли ви слухаєте себе, коли ви прислухаєтесь до себе, а не до якихось людей, які вас засуджують. Розумієте? І тут карта щоденна праця, тут вона сама. Розумієте, тут вона в балансі з природою, з собою, в неї гармонія. Залишайтеся в красі. Благодарна всім, хто біля мене, благодарна, що наш простір росте. На особисті, будь ласка, в порядку черги. Нехай кожне послання знайде своє серце. Я вас обіймаю.